Головними претендентами на перше місце у Кубку була пара Мір один Полюхович-Цуканов та Восход один Лисак-Бужа. Через травму не приїхав на змагання Андрій Кобрин, який разом з Володимиром Тейгелом вже двічі в цьому році перемагали в аналогічних турнірах. Фаворити втратили очки вже у першому заїзді, перемогу в якому здобув Ярослав Полюхович, а ось Кирило Цуканов змушений був зійти через проблеми з мотоциклом.
Я так понял, что это уже на протяжении двух гонок какая-то традиция. В первом заезде у меня обязательно может быть дефект. А я перед гонкой просто думал, что дорожка будет твердая. Настроил неправильно мотоцикл, да. Выехал со старта, и у меня м- цепочка потом по ходу заезда у меня спадала цепочка задняя. Я не смог дальше бороться, съехал и все.
Натомість Бужа та Лисак, які представляли Вознесенськ, одразу ж захопили лідерство в турнірі. Вплинути на розподіл місць на подіумі міг дев'ятий старт гонки, в якому повинні були зустрітися претенденти на перемогу. Найцікавіший заїзд змагань, однак, закінчився в нічию завдяки перемозі Кирила Цуканова над поляком. І тепер рівнянам могла допомогти тільки втрата очок лідерів.
Ну да, постарался, настроил мотоцикл вот этот вот, что мне дали, да. Постарался, выиграл. Но это, это Speedway, каждый может выиграть. То есть даже на не очень хорошем мотоцикле. Надо просто постараться приложить к этому усилия, голову, и можно сделать все.
Завдяки перемозі Володимира Тейгела над Станіславом Бужею рівняни таки отримали шанс посперечатися за перше місце у додатковому заїзді. Але для цього їм потрібно було брати максимум очок у п'ятнадцятому старті гонки. Однак Ярослав Полюхович не зміг впоратися з Володимиром Омельяном, і рівняни посіли другу сходинку п'єдесталу пошани.
Ну, я погано стартанув, став на лису дорожку. Не получився старт, а потім вже якби старався, але не догнав. Не мог догнати.
А перемогу в гонці святкували представники «Восходу» Станіслав Бужа та Віталій Лисак, які продемонстрували під час змагань відмінну парну їзду та взаєморозуміння на доріжці. Після гонки поляк не скупився на компліменти для свого колеги.
Tak, no pracowaliśmy tutaj we dwóch.
Так, нам довелося співпрацювати по ходу заїздів, аби досягти хорошого результату. Ми постійно контролювали розвиток подій на доріжці і повністю реалізували наш план. Віталій сьогодні чудово стартував, і завдяки його пунктам наша пара перемогла у турнірі.
Наступні змагання на рівненському мототреці мають відбутися двадцять шостого серпня. Сергій Головня спеціально для новин Рівного.